Про казуси, які трапляються із англомовними клієнтами, і як з них виходити. На днях зі мною трапився такий англомовний клієнт з маркетингу, запитав мене про те, як оформити текст на сайті з точки зору SEO-оптимізації. В тому конкретному випадку я йому хотіла відповісти, що там немає чітких рекомендацій, оформлюйте, будь ласка, на ваш розсуд, як вам подобається візуально чи по смислу тексту. Англійською мовою я йому написала «Be guided by your logic and the text structure». У відповідь від цього клієнта я отримала дуже гнівне повідомлення в дусі «Я буду тебе запитувати рівно стільки раз, стільки мені треба, і такі тупі питання, як тільки мені треба, бо я тобі за це плачу гроші і не смій зі мною так розмовляти». Я не стала, я тут же перепитала, що саме змусило вас так подумати про мене. І він відповів, що вираз «be guided by logic» – це вічливий спосіб сказати «не будь ідіотом і не задавай таких тупих питань». Я не стала виясняти деталі, я тут же вибачилась, і написала, що не хотіла його образити, і це просто результат банального мовного бар'єру. У відповідь отримала повідомлення типу «Окей, працюємо далі». Що сталося? По-перше, конфлікт стався в два повідомлення з мого боку, два повідомлення з нього, і ми пішли працювати далі. Як мінімум, я зберегла собі нервові клітини, як максимум укріпила стосунки з цим клієнтом, тому що він побачив, що зі мною я можу визнавати свої помилки, можу вибачатися, і це не руйнує наші робочі стосунки, в принципі. Тому я рекомендую і вам, якщо виникає такий конфлікт на фоні мовного бар'єру, не виясняти, хто правий, хто винуватий, просто вибачитися і сказати, що ви не хотіли, і рухатися далі, і ви вийдете з цієї ситуації з набагато меншими втратами, ніж ви будете намагатися викрутитися і виправдатися. Я б хотіла порекомендувати вам в подібних ситуаціях, коли клієнти приписують вам, що ви їх хотіли образити, не сперечатися з ними, вибачитися, сказати, що ви не хотіли, це сталося випадково, через мовний бар'єр, і ви хотіли би продовжити співпрацю, і на цьому поставити крапку в цьому конфлікті, оскільки не важливо абсолютно, де правда, а важливо, що конкретно цій людині це здалося порушенням її особистих кордонів.
Потім, до речі, я пішла і перевірила через чат GPT, чи можливо використання вислову be guided by the logic в діловій сфері, і отримала відповідь: так, це взагалі не проблема. Але я все-таки винесу цей урок, оскільки якісь люди, можуть, які мені платять, можуть сприймати цю фразу як образу, я буду свідомо уникати її, і це називається творче пристосування.